Всім привіт! Ви на каналі Аніматорські штучки. Мене звати Місіс Грінч, і я знаю все про дитячі свята. Тож підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте коментувати не менше 7 слів. Поїхали! Ми продовжуємо знімати наші випуски про новорічний реквізит. Отже, сьогодні я хочу вам розказати про місіс Грінч і, звичайно, про її онука Грінчулю. Всі ми знаємо класичну історію про Грінча. Тобто це такий зелений чудик, який краде подарунки і не любить Різдво. Але ніхто не задумався, чому ж він став таким. А все саме завдяки бабусі місіс Грінч, тому що вона та ще штучка і виховувала його в своїй манері. Отже, уявіть собі, місіс Грінч, така собі модна бабуся, а Грінч – це такий противний підліток, ну, такий, як завжди буває підліток в свої 9, 10, 11, 12, 13 років. Грінчуля, іди до бабусі, швидше! Моя бубочка. Ти сьогодні їв?
Да.
Ти сьогодні був в школі?
Да.
Добре, а хочеш погратися?
Ні.
А прийдеться, тому що бабуся знає, як тебе розважити. Отже, Грінчуля, дарую тобі цей вокалометр. Тримай, користуйся. Тримай, користуйся. Це гаджет, який вимірює силу, глибину і потужність голосу, здатність тримати певну ноту тривалий час. Ми рекомендуємо використовувати з метою зниження енергійності та скаженості дітей на святі. Ось так, як зараз у Грінча. Мета, яку ставимо перед крикуном, підняти індикатор до зеленої мітки, але не перестрибнути в червону. Цього можна досягти, якщо з однаковою гучністю співати, кричати в мікрофон, але робити це уважно, щоб вчасно зупинитись.
Грінчуля, ну як тобі сподобалась наша нова іграшка? Бачу, бачу, що сподобалося. Іди поїси обов'язково і не забудь вдягнути капелюха. На вулиці трошки прохолодно. Наш вокалометр можна використовувати на будь-яку кількість дітей. Цей пристрій зроблений з пластику, працює від вбудованого акумулятору, який треба періодично заряджати. Рівень поточного заряду показується при ввімкненні. Мікрофон не є герметичним, не витримує падіння, не розрахований на недбале використання. Тому не лийте на нього рідини, не кидайте і не залишайте під прямими сонячними променями надовго. Пристрій може бути зроблений в різних кольорах: чорним, білим, сірим, синім та іншими, на ваш вибір. Отже, це неймовірна аніматорська штучка від Наталі і Сергія Уварових. Нагадую, що ми тримаємо дитячий фронт, працюємо в Україні. Па-па, до зустрічі! Грінчуля! Грінчуля!